Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео я розповім про свої книжкові покупки та подарунки за останніх кілька місяців. Поїхали! За цей час я придбала та мені подарували понад п'ятнадцять книжок. Так, це не так багато, але все ж я стабільно отримувала книгу, дві, іноді і цілих шість-сім в один місяць. І спершу розповім про поповнення неканонічного канону з того, що ви ще не бачили, я не розповідала окремо. Це чотири книги з неканонічного канону, які додалися в мою бібліотеку кілька місяців тому. Мені їх подарував підписник Микола. Дякую. Дуже приємно було їх отримати. Отож, тут у нас Ірина Вільде, Агатангел Кримський, Гео Шкрупій та Юрій Яновський. Я планую прочитати всі книги з циклу, чи то серії, пак <laughs> серії неканонічного канону, тож і до цих красунчиків колись дійде черга. До неканонічного канону, окрім цих, у мене ще додався Григір Тютюнник, але я вже вам його показувала, та Йогансен. Йогансен мені придбала мама, але він ще залишився в Тернополі, коли наступного разу приїду додому, то заберу. Наступна книга, яка з'явилась в моїй бібліотеці, це Вітольд Шабловський, його «Кухня терору». Це вже не перша книга Шабловського в моїй бібліотеці. Цього разу «Кухня терору» – це історія, заради якої Вітольд Шабловський об'їхав дуже багато а, місць і поспілкувався з величезною кількістю кухарів та кухарок, які працювали, які е, працювали в Кремлі, які працювали в Чорнобилі, які е, на власні очі пам'ятають е, сталінські репресії і часи Голодомору в Україні, і, власне, показує це все саме через призму кулінарії. І говорить про те, що пропаганда подавалась буквально в кожній котлеті за часів Радянського Союзу. Ще також у мене є книга, до речі, від цього автора «Як нагодувати диктатора». Її я теж ще не читала, а ось ця новинка в моїй бібліотеці, я думаю, буде зовсім скоро прочитаною. А зараз у нас коротка перерва на дуже ароматну і смачнющу рекомендацію. Кава від двадцять п'ять Coffee Roasters вже не вперше з'являється в моїх відео, а цього разу я до вас ще й з е, такою ймовірною корисною рекомендацією, кому цю каву можна подарувати. Е, вже зовсім скоро, на початку жовтня, буде День вчителя-вчительки, і е, двадцять п'ять Coffee Roasters випустили спеціальну лімітовану серію е, в лінійці Тафлер, де, власне, є ось такі тематичні е, упаковки, які можуть принести трішки яскравості в буденності вчителів-вчительок. Тут у нас кава з дуже таким смачним карамельним післясмаком, а з ароматом молочного шоколаду і горіхів. Кожного разу, коли я тільки відкриваю коробку з цією кавою, до мене одразу лине цей аромат. І якщо ви хоч раз куштували каву від двадцять п'ять Coffee Roasters, ви не дасте мені збрехати. Тож, залишаю вам промокод зі знижкою двадцять відсотків «Шукачка». Він діє на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Просуваємося далі. Ще дві книги, які мені надіслала Віхола на огляд, це «Тіло, секс, шлюб і Канада» від персикових садів до полярного кола. Я про них вже розповідала у своїх прочитаних, поприкріплюю тут посилання. Обидві... О! Боже, в мене чуть інфаркт не стався, я дуже не люблю такі моменти. Загалом, обидві книги мною вже прочитані і сподобані, детальніше дивіться в моїх відгуках. Йдемо далі. Наступна книга – це е, незвична книга в моїй бібліотеці, бо я не часто купую книги такого типу. Тарарам, поезія. Е, Юрій Іздрик і його ліниві і ніжні. По-перше, мені настільки подобається цей колір і як взагалі е, воно виглядає у поєднанні з віршами, які всередині, просто кайф. Тут ще такий яскравий зелений. А, власне, Юрій Іздрик приїжджав у Вінницю своїм меланхолійним стендапом, читанням віршів. Я ходила на цю зустріч і придбала одразу в той же день цю книжку Іздрика, аби підписати. І ось вона у мене тепер підписана є. Я, в принципі, вже час від часу відкриваю її, читаю, чи той чи інший вірш, і мені, е, мені подобається, хоч Іздрик сам іронізує своїх віршів, каже, що вони не дуже якісні, але мені подобається. Наступна книга, яка з'явилася у мене в бібліотеці, це «Залізний генерал. Уроки людяності». Це, наскільки я зрозуміла з відгуків, що це радше примітки до біографії Валерія Залужного, але мені хотілося мати книгу про цю людину у своїй бібліотеці, і тому, власне, я її придбала. Книга зовсім невелика, з дуже-дуже білосніжними сторінками, з великою кількістю фотографій. Власне, це історія про колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Це історія про нього, про людину, про те, як він чинив під час повномасштабного вторгнення в тих чи інших ситуаціях. Наскільки я зрозуміла, великої кількості якихось дійсно залаштунків тут немає. Радше просто історія, біографія неповна про Залужного. Наступна книга – це «Трубадури імперії» Еви Томпсон, і, по суті, це ґрунтовний аналіз того, як формувалася велика руська культура і в який момент їхні культурні діячі, діячки, автори-автори почали Просіювати свої імперські наративи загарбницькі і, власне, оспівувати та припідносити агресію до сусідніх країн. У цій книзі Ева Томпсон показує, наскільки сильно російська література довгий період часу являлася просто маніпулятивним інструментом загарбницьких настроїв і імперських настроїв Росії. Так, а далі у нас залишилися книжки, про які я тим чи іншим чином вже згадувала на своєму каналі, тож на них я не буду зупинятися якось надовго, а просто буду прикріплювати вам посилання на свої відгуки на них. Тут у мене ще не сформований відгук Стівен Кінг Голі, але я додала цю книжку у свої плани на цю осінь. Вже не терпиться знову повернутися до Короля жахів. Катананхе, історія з безліччю приміток. Я, власне, дуже полюбила цю книжку і вже наперед внесла її в свій топ року. Йдемо далі. Далі це незавершені справи. Не буду тут розповідати свій відгук, вже розповім вам в прочитаному, але я вже дочитала цю історію і е, у мене доволі багато емоцій. Е, також придбана вона була зовсім нещодавно, тому вона в наших покупках. Серафіта Оноре де Бальзака не просунулася я з своєї тридцятої сторінки. <laughs> Та, власне, теж вона була придбана десь, може, місяць тому. І ще не прочитана. І е, останнє це Мілан Кундера, його «Вальс на прощання». Теж е, книжка, яка, в принципі, вже є у мене на неї сформований відгук, і, на жаль, він не такий радісний, як мені б того хотілося. Залишаю вам посилання. Е, ну ось і все. Дивіться, це всі книжки, які я придбала за останній час. Насправді були сезони, місяці, коли я купувала дуже багато книжок. Зараз я свої темпи трішки зменшила, але натомість читаю багато того, що вже давно зачекалось мене на моїх полицях. Дайте мені знати, як у вас, чи почали ви більше чи менше купувати книжки, і, власне, що, можливо, останнього такого, що хочеться поділитися, придбали, то радо чекаю вас в коментарях. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Оце я так, звісно, говорю, небагато, небагато, п'ятнадцять книжок, але ж насправді це ого-го, мені б ці всі книжки прочитати, які я придбала.